Доброго ранку, любі дітки, шановні батьки і шановні колеги. Тема нашого заняття – дивовижний світ комах. І ми сьогодні з вами поговоримо про найменших істот на нашій землі. А зараз я хочу, щоб ви вгадали загадки, про кого саме піде розмова. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає, зелененький молодець зветься... Хто це?
Кузнечик.
Коник-стрибунець. Правильно, наступна загадка. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості хто? Ану, Емочка, дивись, хто завітав в гості до нас?
Как это? Не помню.
Бабка, бабка. А наступну загадку, я думаю, що ти точно відгадаєш.
Катя.
Що то є за гість? Ніжок має 6, а 4 крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зветься хто? Емочка, дивись на картинку.
Бабка.
Ні, дивись на картинку, хто це?
Бабочка.
Метелик, метелик.
Метелик.
Давай будемо спілкуватися на українській мові. Наступна загадка. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха засинає чорна. Дивись на картинку.
Брюхо.
Ще раз. Чорна муха. Муха. Наступна загадка, будь, будь ласка, уважною. Ті, з ким поруч я жужжала, пам'ятають у мене жало. І так, хто може ужалити?
Оса либо пчела. Оса и пчела.
Правильно, це оса. Жовті або червоненькі спинки в цяточку черненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься як?
Эй, как это?
Сонечко.
Сонечко, молодчинка, і остання загадка. Летить, пищить, ніжки довгі тягне, випадок не упустить, сяде і вкусить. Дивись на картинку, хто це такий кусає влітку?
Комар.
Комарик. Ось подивись, да, скільки комашок існує. А це на цій картиночці ми побачимо будову комахи. І так, що є в комахи? У комахи є голова. Бачиш, Емочка?
Так.
І два великих ока, да, на голові розташовані. А також ще ми бачимо вусики, вусики, да?
Мгм.
Потім йдуть груди, да?
Так.
Груди. З них ми бачимо, що виходять крила комашки, так? І оця частина називається черевце, черевце.
Так.
А ще у комахи є що? Кінцівки, ніжки, яких у неї 6. У всіх комах 6 ніжок. І так, далі. Ми знаємо, що ми бачимо, що ще? Що комахи мають різний розмір, да? По величині. Є великі комахи, а є дуже маленькі. І за своїм кольором комахи теж різнокольорові. І червоного, і жовтого, і білого, і блакитного, різних різних кольорів. А давай з тобою пограємо, Семочка. Давай з тобою пограємось і скажемо, де живуть комахи.
Все.
Ось так, як називається ця комашка?
Оса.
Це бджола, бджола. Як ти думаєш, знайди її домик.
Это улей.
Вулик, ось дивись, ось вона полетіла в вулик, тому що ти правильно вгадала. А це яка комашечка?
Ей надо этот цветочек.
А як вона називається? Метелик.
Метелик.
Давай ще раз повторимо. Метелик. Правильно ти сказала. Ось, Емочка, дивись, ось наша квіточка, ой, ось наш метелик правильно сів на квіточку. Дивіться, а оце яка комаха?
А почему, если она не умеет летать?
Подивись, Емочка, оце яка комашечка. Давай всі питання будемо по черзі. Мурашка. Ти бачила коли-небудь мурашок?
Ура! Ну, так.
Мурашки, ось такі вони малесенькі, але дуже працьовиті. Де живе мурашка? Де її домик?
На
Вони самі собі будують домик з піску, з землі.
Как это?
Дивись, ось наша комашечка побігла у мурашник. Емочка, дивись, будь ласка, на екран. У мурашник ось побігла до своїх друзів мурашок. А коник-стрибунець? Де він ховається?
Ховается он за листочками.
Правильно, ось бачиш, і заховався. А жучок? Де живе жучок?
Не знаю.
А він живе у корі дерева. Ось бачиш, ми з тобою знайшли всі домівочки, де живуть комахи. Молодчинка. А давай з тобою назвемо лагідно. Бджола, а лагідно як буде?
О, пчілка.
Ну, лагідно, ласкаво, так назви її.
Пчілка.
Бджілка, умнічка, жук, а лагідно як?
Жучок.
Молодчинка, комар,
Комірчик.
комарик, комарик, мураха,
Муришка.
мурашечка, да? Так.
Да я их лагідно говорю, мурашечка.
А муха, як ми її ласково назвемо?
Как это?
Велика муха, а маленька, яка вона?
Мурашечка. Ой.
Мушечка, правильно. А осу можна назвати лагідно?
Осей.
<laughs> Важко підібрати оса, вона є оса.
Осенька.
Так, Емочка, а давай зараз трішечки порухаємось. І ось веселий бедрик нас запрошує на руханку. Вставай, будь ласка, і ми порухаємося, так? Починаємо рухатись.
И
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори.
Пострибали.
Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Так, добре. І ми повертаємось до нашого заняття. І наступне завдання – дидактична гра, на яку квітку сіла комаха. Я тобі кажу речення, а ти за зразком складеш сама такі прості речення. І так, перше, дивись речення. Бджілка сіла на рожеву квіточку. Дивись на цей малюнок, Емочка, і склади речення по моєму зразку.
Сонечко сіла на квітку
А якого кольору квіточка?
жовту.
На жовту квіточку, молодчинка. Далі. Дивись, я показую тобі. Наступне речення. Бабка. Бабка сіла на яку квіточку?
Сіла
Якого кольору квіточка?
Бабка сіла на
На синю квіточку. Ти ж бачиш, що вона такого чи голубого кольору, так? Так, наступне дивись, хто це? Яка це комаха? Закріплюємо назви комах. Коник.
Коник сів
Ти призабула кольори? Який це колір?
на білий,
Правильно, на білу квіточку.
на ромашку.
І останнє. Метелик.
Метелик сів на зеленую квітку.
Молодчинка, молодчинка. Так, а тепер подивись, Емочка, зараз ми з тобою складемо таку описову розповідь про комашечку. А знаєш, яку ми будемо з тобою комашечку описувати? Ось, комашечка сонечко, да? Або, як кажуть, Божа корівка. І так, називаємо, як, Емочка, називається ця комашечка? Ще раз повтори.
Називається вона
Сонечко. Сонечко.
сонечко.
Сонечко. Далі. Скажи мені, будь ласка, яка ця комаха за величиною? Вона велика чи маленька?
Маленька.
Маленька. А яка вона за кольором?
Чорний, жовтий, красний
Основні кольори – це червоний і чорні цяточки, так?
і
Так?
так.
Так, далі.
Так.
А тепер давай подивимось, які в неї частини тіла. Що в неї є? Що це таке? Ми казали вже, що це таке?
Ловка.
Голівка, а це два що?
Ушки.
Це не ушки, це вусики. Вусики. Так, а скільки лапок, порахуй, ніжок, скільки?
Усики.
Скільки?
Лапок.
Ну да, ось, бачиш, чорненькі. Скільки?
Шість.
6, молодчинка. А у сонечка є крила? Крильця є?
Так.
Так, крильця є, тобто наше сонечко як пересувається?
Так.
Воно може літати, а може що? Повзати, так? Так. А чим же живиться?
Я видела, что у нее сломано но крылышко. И я ее положила на коробку. И она как ушла.
Молодець, ти дуже добра дівчинка. Емочка, скажи, будь ласка, що їсть ця комашечка? Що вона полюбляє?
У, она полюбляє, как это, листочки.
Листочки, травичку, молодець. Так, і ще, да, ми вже сказали, як пересувається. Ну ще раз, скажи ти мені, як вона пересувається? Що вона може?
Она може
Що дають їй, яку можливість дають їй крильця?
літати,
Так, а лапки?
бігати,
Бігати, молодчинка. А де живе комашечка?
домики.
Да, в якому ж доміку вона живе? Де її домік? Де її можна побачити? О, де ти бачила комашечку сонечко?
Я всегда її бачу на дерево.
Ну, можна на дереві побачити. Ну, домик її, да, в травичці вона ховається. Під листочками. Добре. А скажи мені, будь ласка, а взимку ця комашечка що? Що з нею відбувається взимку?
Відбувається.
Ну, можна їх взимку побачити, сонечко, чи ні?
Ні.
Правильно, тому що сонечко засинає взимку. І ось, Емочка, я б хотіла наостанок нашого заняття такий віршик чудовий, да, прочитати. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок, тому що вони приносять велику користь, так, природі.
Вони опилюють квіточки, да? І ними харчуються пташечки. Тобто все, що є живе на цій землі, це все потрібно, да? Це все необхідно, це краса нашої живої природи, про яку ми повинні дбати і берегти. Тобі я хочу сказати дякую.
І уліточку.
Що це ти таке зліпила?
Уліточка.
Молодчинка, я хочу тобі подякувати, що ти сьогодні дуже активна, розумна дівчинка. І побажати тобі всього найкращого. До зустрічі, Емочка.